Дякую, ваша честь. Почнемо з клопотання про арешт тимчасово вилученого майна. У нас прописано, що це визнано речовим доказом транспортний засіб, який належить нашій клієнтці, але не розписано, яким чином і що саме відбувалося з транспортним засобом. Знаряддя вчинення якого кримінального правопорушення, незаконного перетину державного кордону, зазначений транспортний засіб на кордоні не вилучався, спроби перетину незаконного чи законного кордону зазначеним транспортним засобом не було. Не було перетину кордону, відсутні взагалі будь-які докази. В матеріалах, які наразі суд досліджує, немає ані протоколу щодо перетину кордону, ані протоколу допиту свідків, ані просто взагалі нічого. Немає жодного документа чи інформації, яка взагалі підтверджує факт вчинення кримінального правопорушення. Наявний лише протокол огляду місця події, відповідно до якого було вилучено транспортний засіб. Як зазначили свідки, моя клієнтка взагалі з ними взагалі не розмовляла. Також некоректним є посилання у клопотанні позбавлення за ухвалою слідчого судді права ну як це можна позбавити права користування? Надалі хочу звернути увагу суду, що невірно зазначено номер транспортного засобу. Якщо ми уважно, ЄА. Але, на жаль, навіть до цього клопотання не долучено свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. На що ми зараз будемо накладати арешт, ну, нам, як стороні захисту, невідомо. Можливо, це мій транспортний засіб з цим номером, можливо, прокурора, можливо, ще когось. Там невірно зазначений номер. І ще раз наголошую, свідоцтва немає. Якщо ми відкриємо свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, на жаль, його ніхто не долучив. Номер у нас відрізняється, номер у нас питання інший. Тому ми взагалі не розуміємо, як суд може задовольнити клопотання, накласти арешт на транспортний засіб, який взагалі не фігурує в матеріалах кримінального провадження. Якщо ми дослідимо протокол огляду місця події, ми там вже побачимо, мабуть, інший транспортний засіб. У нас тут зазначений.
А є.
Все вірно, ваша честь. А є. Якщо ми відкриємо витяг, я думаю, він долучений до клопотання про накладення арешту на тимчасово вилучене майно, там аналогічно зазначений номер транспортного засобу. Тому ще раз ми наголошуємо, як можна накласти на автомобіль, який взагалі відсутня жодна інформація в матеріалах кримінального провадження. Також зазначаємо на судову практику Чернівецького апеляційного суду з аналогічних у нас справ 715/712/24. Зазначаю, що станом на день подання клопотання авто оглянуто. Авто у нас оглянуто. Судові експертизи у нас не призначалися, тому що відсутні у додатках жодна постанова про призначення судових експертиз. І що проводити, ну, тут нема що проводити. Огляд у нас, виходить, проведений.
Використовується як доказ у кримінальному провадженні. Вся необхідна інформація отримана та долучена до матеріалів кримінального провадження. Немає подальшої потреби у арешті майна. Далі, дії слідчого та прокурора спрямовані виключно на протиправне обмеження права власності третіх осіб на належне їм майно, а не на проведення повного, об'єктивного, неупередженого розслідування кримінального провадження. На теперішній час недоцільно подальше перебування вилученого транспортного засобу, яке належить особі, яка не має відношення до кримінального правопорушення.
Це ще раз скажіть номер 715.
А ми зараз долучимо 715/712/24. Вже була аналогічна справа, і апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції як незаконне. Далі. Моя клієнтка не має жодного відношення, власниця зазначеного транспортного засобу, вона навіть не допитана у зазначеному кримінальному провадженні, це можна запитати у слідчого, у прокурора. Далі. Володіння органів досудового розслідування у зв'язку з тим, що транспортний засіб не потрібен для проведення судових експертиз, проведення слідчих дій, підозра нікому у кримінальному провадженні не оголошена. Це вже ми з'ясували у прокурора і у слідчого. Всі слідчі дії проведені. У діях моєї клієнтки взагалі відсутній склад кримінального правопорушення, свідки це засвідчили. Сторона обвинувачення наполягала у тому, що вилучений автомобіль є знаряддям злочину, однак не зазначила, які саме сліди збереглися на вказаному автомобілі. Можна зараз запитати слідчого, прокурора, які ж там сліди на транспортному засобі, ну, ні, жодних. Однак вони не зазначені. Далі, які саме сліди збереглися зазначено, або які містять відомості, що можуть бути використані як доказ факту чи обставин, що встановлюються під час кримінального провадження. Які це у нас сліди, невідомо. При цьому, так, слідчий суддя вказану норму закону при арешті на транспортний засіб не дотримався, оскільки відповідно до витягу з ЄРДР, який ми вже дослідили, який міститься в матеріалах судового провадження, вказане провадження здійснюється за статтею 332 Кримінального кодексу України. І на час слухання клопотання у суді першої інстанції підозра нікому не висунута, тобто підозрюваних наразі не встановлено, як і не доведено, яке відношення має вилучений транспортний засіб до розслідування зазначеного кримінального правопорушення, який не є знаряддям вчинення даного правопорушення, та як не був задіяний у схемі на незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Відвести особу з точки А в точку Б, а не до кордону і не перетинати кордон – це не знаряддя злочину. Далі наголошуємо, що у нас стаття 332 Кримінального кодексу України передбачає конфіскацію майна. Проте така конфіскація застосовується до винної особи та її майна, а не майна третьої особи. Ще раз наголошую, авто людині, яка керувала, не належить. Окрім того, до даного злочину не передбачено навіть спеціальної конфіскації відповідно до статті 96 прим. 1 Кримінального кодексу України. І що наразі буде казати прокурор, на що їм цей автомобіль, нам невідомо, тому просимо відмовити у задоволенні зазначеного клопотання. Дякую, ваша честь.
Ви.